Тепер розглянемо, як розв'язуються нерівності середнього рівня складності. Значить, щоб знайти спільні розв'язки нерівностей, які входять до складу системи, необхідно кожну нерівність розв'язати. І при розв'язуванні кожної нерівності ви використовуєте відповідно властивості нерівностей, які ви застосовували при розв'язуванні нерівностей до того, як ми почали вчити системи. Так, тому я перепишу першу систему. Так. Ну і тепер розв'язуємо кожну нерівність. Оформлення краще строчку робити, економиться місце. І так, х знаходимо мінус 12 ділимо на мінус 4, значить міняємо знак 3. Далі х, двієчку переносимо, 6 відняти 2, значить 6 відняти 2 буде 4. Ну і тепер те, що я говорив перед цим. Якщо у вас однакові знаки нерівностей, то у випадку знака більше, а у нас саме х більше, тут залишається та нерівність, де більше за більше. Тобто х більше 4 у нас залишиться. Тобто систему фактично ми заміняємо рівносильною їй цією нерівністю. Ну і можемо вже писати відповідь. Значить, відповідь ми записуємо всі числа з проміжку від 4 до плюс нескінченності. Так, наступна друга. 8 відняти х більше або дорівнює 5, х відняти 7 менше або дорівнює 2. Так. Значить, отримаємо мінус х більше або дорівнює 5 мінус 8, це буде мінус 3. І тут х менше або дорівнює 2 додати 7. Ну, тобто я роблю одночасно переносю з протилежним знаком і додаю. Тобто 2, тут мінус, значить буде плюс, що 7, 2 плюс 7, 9. Отак. Так, ну і визначаємо х. Х як множник визначаємо мінус 3 поділити на мінус 1. Знак нерівності треба змінити. Х менше рівне 3. Тут х менше рівне 9. Ну і згадуємо те, що я говорив, на випадок, якщо нерівності мають знак менше. Тоді залишається менше меншого. Тобто наша нерівність, система, вірніше, буде рівносильна нерівності х менше або дорівнює 3. Так, ну і у відповідь піде проміжок від мінус нескінченності до 3 включно.
Так, третя нерівність система вірніше 3х мінус 3 менше за 5х, 7х мінус 10 менше за 5х. Так, переносимо 3х мінус 5х менше, трієчку переносимо з протилежним знаком, буде менше 3. Так, так само тут 7х відняти 5х менше, переносимо мінус 10 з протилежним знаком, менше 10. Так, віднімаємо 3 мінус 5, це буде мінус 2х менше 3, а тут 2х менше 10. Так, х визначаємо, зміняємо знак. 3 поділити на мінус 2, це мінус 1,5. Так, далі тут х менше 5. Знаки, як бачите, різні. Раз різні, тоді подвійну нерівність пишемо. Х більше мінус 1,5, х менше 5. Перевіряємо, чи правильно це нерівність. Мінус 1,5 менше за 5, це правильно. Значить, розв'язки цієї подвійної нерівності є розв'язками цієї системи. Значить, відповідь. Записуємо всі числа з проміжку від мінус 1,5 і до 5, не включаючи. Так, четверта система. 2 відняти 3х менше за 4х відняти 12. Кома. Так, 7 додати 3х більше або дорівнює 2х плюс 10. Так. Ну, як завжди, переносимо, значить, мінус 3х, сюди переносимо мінус 4х, менше, мінус 12 переписуємо, до нього додаємо мінус 2, так, кома, тут 3х переписуємо, до нього переносимо 2х з протилежним знаком, більше або дорівнює. Тут 10 переписуємо, до нього переносимо 7 з протилежним знаком. Так, зводимо подібні. Мінус 3, мінус 4, мінус 7х.
Менше. Мінус 12 мінус 2, мінус 14. Так, тут 3х мінус 2х це буде 1х. Більше або дорівнює 10 мінус 7, 3. Ну і тут знайдемо х, ділимо на мінус 7, значить знак міняється. І мінус 14 поділити на мінус 7, це буде плюс 2. Більше рівне 3. Знову ж таки, зверніть увагу, знаки однакові, знак більше, значить залишається більше за більше, більше рівне 3, виходить. Так, розв'язки цієї нерівності є розв'язками і цієї, і всіх інших систем, що тут записано. Так, ну і відповідь виходить від 3 включно і до плюс нескінченності. Ось такий результат був для четвертої системи. Так, значить, це перша у нас була, це друга система, це третя, це у нас четверта система розв'язувалася. Так, ну п'ята, шоста тепер залишилася. Першу, що це ми п'яту розв'язуємо. Далі, так, х плюс 3 більше або дорівнює 8. Тут х плюс 1 на 3 менше 6. Так, ну тут перенесемо, а тут домножимо на 3. Значить, х більше або дорівнює 8 мінус 3, це буде 5. Тут залишиться х плюс 1. Якщо на 3 домножить, 3, 3 скоротиться, а тут буде менше 6 у 3, 18. Так, першу переписуємо нерівність, а в другій ми переносимо одиницю, 18 мінус 1 буде менше 17. Так. Ну і знаки протилежні, значить ми запишемо подвійну нерівність. Більше рівне 5, тобто х більше рівне 5. Я таки читаю, х більше рівне 5. Х менше 17, х менше 17. Так, нерівність правильна, 5 менше 17, так менше. Значить, розв'язки цієї подвійної нерівності є розв'язками системи даної. Значить, всі числа від 5 до 17, не включаючи 17, 5 включаючи. Так, ну і остання шоста. Це буде 5х Мінус 2 більше або дорівнює 2х плюс 1. Далі 2х плюс 3 менше або дорівнює 33 мінус 3х, кома, крапка з комою. І так, переносимо 5х мінус 2х більше або дорівнює 1 плюс 2. 2х переписуємо, переносимо з протилежним знаком мінус 3х менше або дорівнює 33 переписуємо, до нього 3 з протилежним знаком. Зводимо подібні. 5х мінус 2х це 3х, більше або дорівнює 1 плюс 2 це 3. Так, тут у нас 5х менше або дорівнює 30. Ну, х визначаємо. Значить, з першої нерівності х буде більше рівний 3 поділити на 3 одиниця. З другої нерівності х менше або дорівнює 30 поділити на 5 6. Знаки протилежні, значить подвійна нерівність. Х більше або дорівнює одиниці, менше або дорівнює 6. 1 менше 6, правильно, значить відповідь виходить всі числа від одиниці включно і до 6 включно. Так, тепер розглянемо, як розв'язуються подвійні нерівності. В попередніх системах, що ми розв'язували, ви бачили, що система у випадку, якщо там нерівності мають протилежні знаки, заміняється подвійною нерівністю. Так само можливе і зворотне перетворення, коли ми подвійну нерівність заміняємо системою. Тобто я можу написати оцю нерівність у вигляді системи, бо тут подвійна, чого вона називається? Дві нерівності. Значить, х мінус 4 більше мінус 3. З одного боку х мінус 4 більше за мінус 3. Це перша нерівність, а ось друга нерівність. З іншого боку х мінус 4 менше за 7. От. Ну і далі розв'язувати як систему. Але в таких подвійних нерівностях, як ось тут, ось, де х у першому степені, перехід до системи недоцільний, можна розв'язувати у вигляді подвійну нерівність такою, як вона є, Єдине, що її необхідно заміняти рівносильними подвійними нерівностями до тих пір, поки х не визначимо. А для того, щоб здійснювати рівносильні перетворення, то необхідно використовувати просто властивості нерівностей і все. Ну, от подивимося, як можемо це зробити. От я і випишу першу нерівність подвійну. Так, ну і, як я сказав, нам треба робити такі перетворення, щоб всередині х залишився. Перетворення ми можемо виконувати, використовуючи тільки властивості, іншими способами ні. Значить, щоб отут у мене х залишилось, необхідно, щоб до мінус 4 було додано 4, тому що мінус 4 плюс 4 дадуть 0, а х і 0 дасть х. Тому, щоб прибрати оцю четвірку, я додаю до всіх частин нерівності 4. Значить, мінус 3 плюс 4 це 1. Х мінус 4 плюс 4. Мінус 4 плюс 4 взаємознищуються, х залишається. Далі 7 плюс 4 – 11. Таким чином, розв'язки цієї подвійної нерівності будуть числа від 1 до 11. Не включаючи. Отак. Так, наступна подвійна нерівність мінус 2,4 менше або дорівнює 3х плюс 0,6 менше або дорівнює 3. Так. Позбавимося оцього плюс 0,6, віднявши 0,6 від усіх частин. 0,6. Значить, мінус 2,4 і мінус 0,6 буде мінус 3. Менше або дорівнює. Ну тут 3х плюс 0,6 і мінус 0,6 тут взаємознищуються, залишається 3х менше рівня. Плюс 3 мінус 0,6 це плюс 2,4. Тепер, щоб позбавитися трійки, розділимо на 3 або домножимо на 1 третю. Значить, я ділю мінус 3 на 3 це мінус 1. 3х поділити на 3 буде х. 2,4 поділити на 3 0,8. Значить, розв'язки нерівності будуть ці числа від мінус 1 включно і до 0,8 включно.
Так ось. Так, тепер третя нерівність. 0,8 менше або дорівнює 6 відняти 2х менше 1,4. Так, спочатку позбавляємося цієї шістки, додаємо, вірніше віднімаємо 6. 0,8 мінус 6 це буде мінус 5,2. Так, 6 мінус 6 взаємознищується, мінус 2х залишається. Так. І 1,4 мінус 6 це буде мінус 4,6. Тепер потрібно позбавитися цієї мінус двойки. Для цього ми розділимо на мінус 2 всі частини нерівності, але згадуємо по властивостях подвійних нерівностей, якщо ми ділимо на мінусове число, тобто на від'ємне, то результати ділення, які з краю ми отримаємо, треба переставити місцями. Тобто зразу я ділю мінус 4,6 на мінус 2, це буде 2,3, і пишу його вже не справа, а зліва. Менше дорівнює. Так, мінус 2х поділити на мінус 2, це буде х. І тепер тут мінус 5,2 поділити на мінус 2, це буде мінус 2, ой, мінус, кажу, плюс 2,6. Нерівність 2,3 менше 2,6 правильно. Наша відповідь. Нашу нерівність задовольняють всі числа від 2,3 і до 2,6. Так. Ну і остання подвійна нерівність. 4 менше за х на 5. Відняти 2 менше рівно 5. Так, позбавляємося доданків в першу чергу. Значить, мінус 2, щоб позбавитися, додаємо 2. Получаємо 6 менше х на 5. Мінус 2 і 2 0. Менше рівно 5 плюс 2 7. Ну і тепер, щоб позбавитися п'ятірки, у знаменнику домножимо на 5. Получаємо 30 менше х менше рівно 35. Значить, всі числа від 30 не включаючи і до 35 включно будуть розв'язками нашої нерівності подвійної. От так ось. Так, також вам можуть зустрітись такого типу задачі, де, наприклад, знайти кількість цілих розв'язків системи нерівностей. Ну, зрозуміло, що щоб дати відповідь на питання, тобто виконати завдання, необхідно спочатку систему розв'язати.
А потім уже за результатами знайти всі цілі розв'язки і обчислити їх кількість. Так, спочатку розв'язуємо. Значить, х як множник шукаємо, мінус 15 поділити на мінус 2, знак міняємо нерівності на протилежний, плюс 7,5. Далі х мінус 10 поділити на 3, це буде більше, мінус 3,1 третя. Так, значить, получается у нас числа подвійної нерівності запишу більше за мінус 3,1 третя і менше рівне за 7,5. Значить, відповідь получается такою. Ну, цю відповідь взагалі-то ми записати повинні кількість цілих чисел. Тому цілі розв'язки це будуть числа мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. От всі цілі числа, і нам треба посчитати кількість їх. Раз, два, три, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. Значить, відповідь ви пишете 11. Так. Тепер з подвійною нерівністю та ж сама історія, знайти кількість розв'язків цілих. Значить, випишу я її сюди. Так. Додамо п'ятірку, отримуємо, я так додати 5, мінус 3, 5, 2, 7х мінус 5 і 5, 7х, 16 плюс 5, 21. Так, тепер позбавляємося сімки, поділивши на 7. Значить, тут отримуємо 2 сьомих.
21 поділити на 7, це буде 3. Таким чином, числа від 2 сьомих до 3 задовольняють нашу нерівність, але 3 не входить до розв'язків. У нас цікавлять цілі розв'язки. Цілі розв'язки, зараз ми їх випишемо. Цілі розв'язки. Це буде 0, 1, 2. Таким чином, відповідь, скільки цілих розв'язків? 3. 3 цілих розв'язки.